Антона Хлобистіна, двадцять дев'ятого номера, який кілька хвилин тому вже і встиг гострувати адресата цієї скидки. І втрачає футбольор м'яча. Момент Харкова. Ще удар вже від Антона Мороза. Прицільно пробити з лівої не вдалося, а перед, перед... Ще одна втрата м'яча від, футбол... від футбольорів на власній половині. Роман Мосейчук у ближній кут. Кузовов, є можливість для контратаки. І передача прострільна від Кузовова. Рахує рефері чотири секунди. Треба розігрувати стандарт харків'янам. Артем Ясененко. Артем Ясененко підставляє від воріт для колективу Харків. Варчак запускає м'яча центром, кіпер. Апелює команда Артема Ясененка стосовно можливого фолу проти Дмитра Сосєдки. Рефері порушення правил не фіксували і, як бачимо, зрештою лишається невідкритим у матчі, який відкриває програму другого туру. Тим часом футбольори атакують. Шостий номер цієї. М'яч під правою в Романа Мосейчука. І Мосейчук низ. Жовто-чорних. Олег Чередник. Його ривок із глибини вже повз двох проскочив. І Сосєдку проскочив Чередник. Передача п'ятою. І Маркарян з правої рикошет. Грає голкіпер. Мосейчук. Простріл! Маркарян. З лівої Маркарян. Ця гра тайм-аут. Брали зовсім нещодавно номінальні господарі футбольори. п'ятнадцята хвилина. А м'яч у Хлобистіна. Хлобистін із Стельмах, а також і Євген Лобанов. Ще трохи часу обидвоє мають. І моменту Стельмаха. Чередник.
Базаров. Базаров. Сам б'є Базаров. Влучає м'яч у поперечину. Суліма! Суліма на виході помилився. один нуль. один нуль. дев'ятнадцята хвилина. І це дев'ятнадцята хвилина другого тайму. Рустам Абдурахімов скористався цією помилкою голкіпера. Але є апеляції, друзі, від футбольорів. Просять футбольори арбітрів дивитися ВАР. Вже в беззахисні ворота номінальних господарів. Кузовов. Кузовов віддає на голкіпера. Відбір від колективу Харків. Порожні ворота Маркарян. Подвоїв, подвоїв перевагу колективу Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. Сергій Маркарян. Вибігають номінальні гості в контратаку. І сорок четвертий номер. Він вражає порожні ворота червоно-чорних. Фінальна сирена лунає. Харків'яни сьогодні натискають свого суперника із підсумковими два нуль на табло.